Без поливу далеко не поїдеш і багато не посадиш, а тому вирішили засадити частину землі, що оброблена гербіцидами, гарбузами та кавунами. Гарбузи обрала різноманітні, тут і ананасні, і мускатні, і сірі, але найбільш чекаю врожаю гарбузів-гігантів. Таких сортів посадила аж чотири. Різниця між ними у максимальній вазі, до якої вони можуть вирости, а це тридцять, п'ятдесят і навіть сто кілограмів. Звісно, без гарного поливу і підживлення таких цифр на вагах я не побачу, але експерименту раді, чому б не спробувати. Звичайні гарбузи саджали на відстані десь метр на метр один від одного, а от гігантів на півтора-два метри, бо місця їм потрібно буде більше. Кавуни посадили трьох різних сортів – ультраранній, Чарльстон Грей та Кримсон Світ. Дуже поспішали, аби встигнути посадити все до дощу. Садили такі рослини вперше, тож, якщо і вам цікаво, що ж врешті-решт у нас виросте і чи скуштуємо ми своїх кавунів, обов'язково залишайтеся зі мною на сторінці.